Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. У Дусі Святому благодать, мир і радість для нас. Минулого тижня я провів багато часу з братами та сестрами з Латинської Америки. Я залишився під великим враженням від того, що вони робили. Пізніше я сказав одному з їхньої команди, що для мене було дуже цінним те, як вони збирають людей докупи. Він відповів: «Стіве, то не ми збираємо людей, це Святий Дух». Мені подумалося, що я теж так говорив би, якби справді вірив, що це робить не людина, а Святий Дух. І, здається, ми всі схильні до цієї слабкості. Я був дуже вдячний, що цей пастор просто автоматично виправив мене. Для мене це стало одкровенням. Адже якщо ми є вмістилищем, місцем проживання Святого Духа, то все, що ми робимо, підкоряючись Його водінню, робить Він, а не ми. Це чудова перевірка, адже більшість з нас може процитувати «І живу вже не я, а Христос проживає в мені» до Галатів два двадцять. Багато хто з нас каже це вустами, але чи вірять серцем? Взаємодійте з Богом. Це і є життя. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені повністю зануритися у Тебе в хрещенні, аби життя Святого Духа перебувало в мені, даруючи благодать, мир і радість, куди б я не йшов і що б не робив. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.